Кременчуцький вокальний ансамбль «ВІВО» підкорив Італію. З двадцять шостого липня по четверте серпня ансамбль брав участь у міжнародному фестивалі «RIMINI FEST дві тисячі двадцять чотири», де здобув високі нагороди.
Журі було дуже професійне. Вони після конкурсу підійшли до мене і роздали купу компліментів для нашого колективу, тому що вони побачили і ем, артистизм їхній, який я теж передала від себе. Вони побачили е, манеру виконання, манеру поведінки себе на сцені.
Ансамбль «ВІВО» вразив журі фестивалю своєю майстерністю. У жанрі популярного вокалу другі місця посіли Емілія Ластовська та Поліна Мордовіна. Також друге місце за сольне виконання пісні «Небо» отримала Злата Яровикова.
Нагородження, як я прям побігла, коли сказали моє ім'я, я прям побігла за медалькою, за кубком, за дипломами. Я прям була дуже рада і прям стрибала від щастя.
Сцена була дуже гарна, на котрій я виступала. Це найкрасивіша сцена, яку я бачила в житті. Я співала сольно та виконувала пісню Bring Me to Life, англійську пісню, та посягла друге місце.
Пісня «Валя» французька, вона стала популярною в прошлому році, і ми так подумали, що чому б і ні.
У категорії академічного вокалу Євгеній Шпак виборов третє місце.
Пісня називається «Аранквест», це стара іспанська пісня, але вона, ну, класична, академічний вокал якраз підходить під категорію. Ми її змінювали два рази під мій тембр голосу, і вона вийшла гарна.
Це був неймовірний досвід для дітей, який залишиться в їхніх серцях назавжди. Вони вже повернулися до Кременчука з новими враженнями та прагненням до нових досягнень.
Я співала дві пісні «Воларе» і «Життя». Мені дуже сподобалось, коли я побачила цей кубок.
Іноді сильно переживав, так були такі моменти. Заспівали гарно та, думаю, всім сподобалось.
Я, звісно, дуже хвилювалася, але коли ми виступили, я зрозуміла, що це було дуже добре і що ми сто відсотків виграємо, і ми виграли. У нас перше місце.
Крім сольних пісень, на італійській сцені лунали колективні виступи кременчуцьких вокалістів.
Ми з Лерою та іншими е, дівчатами співали пісні Джамала дев'ятнадцять сорок чотири та «Назви моє ім'я».
Бо вони дуже гарно звучали і нам дуже сподобалось, як в нашому виконанні ми будемо їх співати.
Також під час подорожі учасники мали можливість не лише виступити на сцені, а й побувати у Венеції та Сан-Марино, насолоджуючись красою цих міст. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.